Прийшла до мене якось одна нова клієнтка і розповідає: я стільки всього заради нього роблю, я ж і готую по 100-500 страв, я і затишок своїми руками створюю, хоча терпіти не можу всі ці прання, прасування, прибирання, я і на східні танці пішла, щоб йому танцювати. Я і 10 технік глибокого мінету вивчила, я книги читаю, щоб з ним були теми для спілкування. Його батьків і друзів завжди ублажаю, а він ходить вічно якийсь відсторонений, незадоволений, холодний, нахабний, що йому ще треба? І я питаю її: а чим ви ще в житті займаєтесь, ким працюєте, які заняття у вас є заради себе, а не заради чоловіка? І її відповідь: нічим, немає в мене інших занять. І я сиджу така і про себе думаю, ось би вона всю цю шалену енергію свою направила б у свою особисту реалізацію. Як було б здорово, і сім'я була б врятована, і вона була б щаслива.